Добрий день, діточки! Він під сонечком живе, рано з сонечком встає. Любить його сонечко, звуть його соняшником. Вірно. Соняшник дуже шанують в Україні. Він має захисні властивості. Ця квітка теж є оберегом. Його прийнято саджати на вулиці біля будинку. Соняшник є символ вірності і відданості. Його назва пов'язана з особливістю квітів. Повертатись до сонечка. Та й схожа ця квітка на сонечко. Ми бачимо блакитне небо, засіяні соняшниками поля. Це наша батьківщина, наша ненька Україна. Соняшник – символ сонця, праці і достатку, сили і добробуту. Соняшник – один із символів України, бо він символізує собою батьківщину. Як соняшник повертає до сонця свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. І тому 29 серпня 2022 року соняшник офіційно став символом Дня пам'яті захисників України. І сьогодні на занятті зліплення ми з вами будемо ліпити цю чудову квітку. Давайте згадаємо будову квітки. Знизу догори йде коріння, стебло, листячко та сама квітка. У центрі квітки, у серединці, плоди з насінням, а навколо серединки пелюстки. Ну що, почали ліпити квітку соняшник? Для роботи нам знадобиться пластилін, серветочка, стек, дощечка та картон синього кольору. Починаємо робити наш соняшник. Спочатку ми робимо кулю із чорного пластиліну. Ось так. Так. Ставимо її ось на наш аркуш картону. І трохи так притиснемо його. Потім стеком робимо ось такі надрізи, як у сонячника. З однієї та з другої сторони.
Ось так. Зробили. Тепер беремо жовтий колір, нарізаємо декілька шматочків і робимо маленькі кульки. Ось такі. Примастимо їх ось тут. А тепер пальцем ось так примазуємо
Соняшник на город,
і робимо пелюстки. Ось таким чином. Тепер те ж саме робимо із помаранчевим кольором. Спочатку робимо кульки.
Маленьку лампочку засвіти. Є у нього зернята ось смачні.
Ставимо їх між жовтими
Соняшник насипле Діляться зернятками горобці.
та примазуємо пальчиком.
Прямо в соняха на щоці.
О. А тепер нам треба зробити стебло та листячко. Спочатку робимо із зеленого кольору ковбаску. Ось у нас буде стебло. Ось так. Та робимо два листочка.
Сонячно і весело на землі, всі радіють гарній погоді. Задивились діти малі, що за диво виросло на городі. Розцвітає соняшник біля хат, золотого сонечка рідний брат.
Ось так.
Він до сонця голову нахилив, мов маленьку лампочку засвітив.
Ось такий соняшник вийшов у мене. А я чекаю ваші роботи. Давайте прикрасимо нашими соняшниками всю нашу Україну. Чекаю ваші квіточки. До побачення!